Був час, коли, на жаль, час розвитку Збройних сил України, коли роль і місія танкових військ було трохи принижено. Тоді, коли знищились і продавалися танки, тоді, коли дуже мало приділяли уваги підготовці танкістів, тоді, коли знищили і продавалися ремонтні заводи. От. Це все робило для того, щоб наша держава стала слабкою, не підготовлена до тих дій, які, на жаль, нам з вами приходиться і проблем вирішувати.
Та командира танка. Сержанта Старшого солдата Свинчука. Старшого лейтенанта Коваля.
Старшина Витяжко. Служу українському народу.
Капітана першого танкового взводу.
Служу українському народу.
Молодшого сержанта Усова Віталія Олександровича, навідника гармати.
Ви свою долю і свою роботу виконуєте дуже добре. Нам треба ще дуже багато над чим працювати. Але я сподіваюся, всі разом ми задачу по збереженню територіальної цілісності України виконаємо обов'язково. Я вас ще раз вітаю. Дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам наснаги, щоб всі повернулися додому здорові. Рідним і близьким терпіння, Терпіння і ще раз терпіння. Дочекатися вас всіх додому. Я вас вітаю і бажаю вам всього самого-самого найкращого. Хотів би звернутися до командирів. Якщо своєчасно не доходять якісь там ми теж вже навчилися воювати. Ми теж вже навчилися приймати правильне рішення. І я сподіваюся, всі разом все буде добре.
Дозволите шкурне питання?
Шкурне то, знаєте, службове то в першу чергу, а шкурне поза чергою.
Ну, це службово-шкурне.
Да.
В нашій бригаді зараз, ну, біля 80% десь так молодого нового складу. А паливо, ну, ви розумієте, стандартно виділяється. Ви можете трошечки більше виділити нам палива, аби хлопці поїздили на танках.
Знаєте, я був.
Це таке в нас шкурне питання.
Ви зрозуміли точно, що від вас залежить дуже багато чого. Дуже багато чого. Тому що, я скажу, навіть в світі, в інших збройних сил, в інших збройних формувань, багато хто відмовився від, ну, не давали таку перевагу танковим підрозділам. Оця війна якраз показала, що ті танкові підрозділи грають дуже серйозну роль. Дуже серйозну роль.